Так, вмикаю запис екрану, вимикаю музику, щоб воно нам не мішало. <clears throat> Так, друзі, дивіться, ми з вами тут всі зібрались на головну економічну новину місяця. Вона у нас називається Нонфарм. Він має досить сильний вплив на ринок, і згідно цього звіту актив або дуже сильно йде вгору, або дуже сильно йде вниз. Изменение числа занятых в несельскохозяйственном секторе. Якщо ми заходимо по активу євро-долар, якщо новина виходить зелена, ми заходимо вниз, якщо новина виходить червона, ми заходимо вгору. Час ми обираємо до 15:32. Ви можете зайти на мій YouTube, подивитися, там є нонфарми, в які я заходив, як воно себе відпрацьовує і все таке. Залишається у нас 2 хвилинки. Заздалегідь готую час 15:32. І чекаємо. Залишається 2 хвилини. Якщо чесно, дуже хвилююсь. Я на цей нонфарм планував заходити великою сумою, але я думаю, зайду меншою, тому що за останній місяць я практично минулий нонфарм відбив і не бачу смисла ризикувати такою, ну, в общем, великою сумою. Ото так. Зараз ми час обираємо до 15:32 по активу євро-долар. По активу євро-долар обираємо час до 15:32 і чекаємо. <clears throat> Мене, якщо чесно, аж підтрушує. Просто чекаємо. Новина ще не вийшла. Час обрали до 15:32, підготували суму і чекаємо. Залишається 20 секунд.
5 секунд. Так, 4, 3, 2, 1. Ну, давай вже оновляйся. Так, нонфарм. Красне вгору. Красне вгору. Новина червона, зайшли вгору. Все. Якраз обидві новини червоні, должно тоді лупить вгору і не виділуватися. Должно лупить хорошо вгору і не виділуватися. Все. Чекаємо. Мене це тільки пугає, що реакція дуже слаба. Щось так воно не впевнено. Піздець, що ти робиш, нахуй? До 33-ї минути доберу. Піздець. Я добираю вгору до 33-ї минути. Боже, хоть бы до 33-ї отработала, хотя бы часть вернулась денег. Сука, мразь, блядь, давай.
Пиздец. Взяв до 34-ї ще вгору. Думаю, буде така сама херня, як в прошлый раз, що зараз до 32-ї всіх збрило, а далі піде вгору по прогнозу. Да. До 34-ї буде, дай Бог, плюс. Так, есть. До 35-ї теж взяв вгору. Да. Да. Сука, да. Все, я зупиняюсь, слава Богу. Супер. Слава Богу, я не весь баланс завалив. Боже, я в шокі, чесно. Слава Богу, я не весь баланс поставив. Пиздец. Це пиздец, <laughs> сука. Це йобані качели, я не знаю. Боже, як так можна? Сначала, блядь, да. Да, все есть, друзі. Все есть, запись сейчас іде. Я в шокі.
То есть, бачите, сейчас нові ті самі, нові тенденції виходить. Ну, то і правда, надо 10% ставиш від баланса. Пішло не по прогнозу, до другого часу убрав, виставив. Все. Ху, блядь. Ебануться. Я просто в шокі від того, понимаешь, в мене таке відчуття, я себе зараз чувствую якимось лудоманом. <laughs> Ну, блядь. Мене просто удивляє то, що я не зассав. Пиздец. Так, ладно, все, слава богу. Сейчас я запись скину. Да, я перекрився, друзі, дивіться, розказую. Я зайшов спочатку до 32 минути. Воно опускалось, я добирав позицію на пів балансу, я зайшов. Дальше. Я почав добирати до 33-ї. Частично до 33-ї мені вернулась сума денег. Дальше я почав добирати 34-та, воно пішло вгору. І 35-та я ще зайшов, і воно теж пішло вгору. І в результаті я попав усе в топ, у мене плюс 8 тисяч. Ну, <laughs> воно того не стоїть, блядь. Все, я буду виводити, ну, виводити часть денег, оставлю то 500 тисяч гривень, блядь, і більше таку хуйню я чудить не буду. І мені кажеться, що я і в нонфарм більше заходити не хочу, тому що в обичні дні в мене риск менший. Просто в обичні дні в мене риск менший, воно нормально все себе показує. Все.